Привіт, YouTube! Тема сьогоднішньої розмови — примітивна дешева гідравліка на саморобний міні-трактор. В моєму випадку на мій малюк КВ-4, який потихеньку допрацьовується, перероблюється, вдосконалюється, до трактора ми ще вернемося. Значить, валяється в мене насос ГУР Зіловський дуже давно. У нас циліндр з мотовил. Хочу я це все діло поставити на свій міні-трактор, оскільки в мене є вільне місце. Також додатковий вихід, вивод, промвал буде. Він же буде ВОМ і відповідно буде місце, буде від чого запитати даний насос, зробити гідравліку. В чому заключається її примітивність, що буде вона на трьохходовому крані, можливо, на двох кранах, але без гідравлічних трубок, як таких вони є. Хочу це все діло попробувати зробити на гальмівних шлангах і магістралі від москвича. Шланги у нас є, тобто схему примітивненько підключив вихід з входом в циліндр. Так. Не знаю, чи вийде, бо пропускна здатність даних шлангів 3 мм. Ну, у насосі, в принципі, вихід також там не набагато більший, 3,5. Можливо, щось і вийде. По шлангах, думаю, витримають, оскільки навантаження на циліндр буде, ну, кілограм 100. Моє навісне, бо більше двигун просто не потягне. Ну, в даному випадку система ось працює. Так, крутимо насоса. Шток видвигається. Ну, навантаження на руку відчутне. Це все діло я буду шківами занижувати, щоб розгрузити двигуна. Тобто працює. Ну, це все буде діло як має бути, тобто з обраткою, як вона є, так. Шків буде сюди йти замість цього профіль А. Це у нас Б чи це не знаю. Ну, буде профіль А більшого діаметра. Я ж кажу, трьохходовий кран, можливо, два крани, будемо бачити. Тобто мене, ну, смущає те, що січення даних шлангів, не сама крепость шлангів, а січення 3 мм. От просто цікава ваша думка, чи вийде воно. Да? Не хочу купляти, бо в мене багато цього хламу валяється. Ну а куплять воно зайве. Техніка робить там, не знаю, по сезону суто буде більше часу стоять, ніж працювати, тому вкладуватися в нього там немає сенсу. Да? Можна було б і насоса нормально купити, і розподільника, і шланги, і клапана поставити. Ну, коротше, і циліндра людського. Ну, те, що маємо, то те маємо, те й будемо ставити. Тому от конкретно цікавить, да, ваша думка. Витримає, не витримає, буде ходити, не буде ходити. А, забув сказати, залити зараз мастило мінералка 15В40. Хочу, ну, в подальшому залью полусинтетику 10В40. Вона рідкіша, ну, буде трішечки легше крутитися, скажімо так. Да? Тут насосу і по барабану, яке там мастило ганять. Головне, щоб воно там було.
Ну, це ось циліндра, він валявся довго, я не знаю навіть, працював він, не працював. Ну, взагалі колись то працював, чи він робочий. Значить, стосовно трактора. Ну, розказувати, що я тут доробив, ну, багато чого. Плиту перехідну зробив, скажімо, таку от опорну, бо те, що в мене тут висіло, воно гуляло трішки і розбило мені підшипника чуть-чуть. Тому зробив таку от плиту. Це вже намерто приварене все діло, да, прикручене. Руля замінив, зробив таку просту системочку, да, ну трошечки шат є, бо трубка трішки більше діаметра, ну таке, дрібниці. Ну, кочергу цю ми викинемо, якщо будемо циліндр ставити. Так, генератора поставив. Москвичовський генератор. Ну, генератор не на світло, не на повороти. Основна задача по плану була поставити генератора, щоб він даний двигун його крутив через акумулятор і придбати інвертор і підключати до даного мініка інвертор на 220, так, щоб можна було в разі чого підключити хату. Двигун маломощний, їсть небагато. Ну, це таке. Скажімо так, больні мої фантазії. Так. Що я хочу? Тут зробити промвал. Так, в мене ще один ось, одна канавочка є вільна. З цієї канавки пустить ремнем на промвал, тобто він буде як ВОМ передній, так, від нього буде запитуватись. Не знаю, по плану зробити гілкоруба маленького, так, на мелкі ветки, щоб їх сокиркою не цюкати, а запхнув, перетарабанив. Це раз. І млина, зерно молоть хочу зробити також сюди, тому що господарство треба годувати. Дерть кінчається, крупа кінчається, світло вимикається, щоб була альтернатива. Тому буде тут іти промвал на таких от з металолома, до речі, корпуса знайшов, так, без підшипників. Буде такий от, виходить тут промвал на двох підшипниках корпусних, так. На промвалу буде йти отакий от шків. Це 140-й, так, це з двигуна буде на нього йти 140, на 140-й, так. І з даного шківа буде йти на 160-й шків, який я хочу присандалити на безпосередньо сам гур. Ну, зробити пониження, щоб розгрузити двигун. Так. Ну і тут буде десь в цьому районі сам насос стоять. Ну, я його не буду сюди тягнути, бо він тіска зажатий. Буде десь тут сам насос стоять, десь тут буде, можливо, тут, можливо тут, можливо, там кран, можливо, два. Ну і циліндр під сидінням туди буде йти на навіску на На-на-на. Ну, це все діло, я ж кажу, як на трубках зроблю. Спочатку чорнове, скручу все докупи, потім будемо бачити. Тому якось так, така от в мене думка є. Не знаю, чи вийде. Ну, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А, на рамі ще в мене з'явилися такі вуха. Хотів ставити зіда, але брати не з редуктора привід на КПП, а вивести сюди, також говорив, да, труби кусок вивести сюди вал. І вже там ремені і шківами, і тут знову ж таки шків, і тут двигун зверху. Так. Ну, поки що зідок валяється, світла немає, тому валяється. Ну, заводив, заводив, але поки що не дороблений він ні запалювання, ні цей. Перебрав трішки, викинув зайве з нього. Можливо, зід стане, побачимо. Але вже буде привід йти з цього промвала на двигун. Тобто з двигуна на цей вал, з цього вала вже далі на коробки. Ну, тобто через бік виведу. Такі от мені корпуса попались на металоломі, так. Це було ось недавно. Це саме. Ще раз їздив, та попався мені такий от проміжний вал двома підшипниками. Ну, сам вал, да, в такому вигляді, як він є. Ну, він мені, в принципі, безполезний. Якби я робив пониження, там, скажімо, з двигуна на коробки, то да, підійшов би ідеально. Скрив його, підшипники, те, що треба, підійшли туди, якраз під 25-й кругляк. Кругляк, з чого я взяв кругляк, не знаю, що то було. Стояли там отакі от зірки, якісь СГ. Отаке було. Такі ось примітивні, як сказати, опорні, не підшипники вони, а не знаю, втулки, ці гільзи з втулками капроновими всередині під масльонку. Не знаю, чи з якоїсь комбайна, чи не знаю, що воно. Маю оновлення. Придбав кінний плуг одеський, не знаю, яких він років, з кованим лемішом. Правда, леміш був недокований, я мусив кінчик допрацьовувати, бо леміша ось так не вистачало. Наварив ресору від москвича сюди, вивів, як має бути, щоб він працював. Метрів два не пройшов. Якщо мій плуг з захватом 18 см, то цей 24 см. Якщо мій плуг розрахований на швидкість 9 км, то цей десь 5-6, бо я пробував на першій передачі, він перекидає все діло чудово. Ну, вже як город прибереться, попробую вже більш детально. Так? Поставив такий підрізний диск, не знаю, з чого він, не схотів я його обрізати по діаметру, тому Він у нас, скажімо так, жорстко зафіксований. Ну, підрегулюємо, побачимо. Ні, то взагалі знімемо. Раму використав на даний плуг з свого плуга, на ось цю загагулінку, правда, так обрізав, приварив таку от пластину сюди. Ну, тут у нас в плугові він має чугунну основу. Був такий шип по центру, шип я прибрав. І так от на болтах воно все прикручується. Можливо, ще зроблю, скажімо так, регулювання відносно прямої лінії з трактором. Да? Можливо, тут зроблю подовження, це перероблю. Також буде на одному пальці фіксуватись, а сюди пущу талрепа такого, да? Щоб можна було регулювати ось цю штуку, лінію з трактором. Да? Будемо дивитись по ходу.